День української державності – державне свято, яке відзначається щороку в Україні п'ятнадцятого липня у День хрещення Київської Русі України. Запроваджене воно указом Президента України від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Це свято ще зовсім молоде, адже ще торік воно припадало на двадцять восьме липня. Воно нагадує нам, українцям, про спадкоємність нашої держави, адже знання історії нашого державотворення є потужною силою проти маніпуляцій історичними фактами в умовах війни Російської Федерації проти України. У це свято згадуємо всі етапи державотворення та людей, без яких Україна не сталася б як держава. Київська Русь та Володимир Великий заклали фундамент держави з європейським вектором розвитку культурно-релігійного простору, розбудови якого продовжили Галицько-Волинське князівство, Козацька держава, Українська Народна Республіка, Українська держава гетьмана Павла Скоропадського, Карпатська Україна та сучасна незалежна Україна.
Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україна моя!
Не бійся, синку, та зачекай ще трохи, вони закінчаться, повітряні тривоги, неначе змовкло, неначе полетіли. Дивись, сьогодні ми з тобою вціліли. Не бійся, доню, та зачекай ще трохи, напевно знаю, важкі попереду дороги. Нехай та сила зла, нехай вона порочна, ми переможемо, знаю точно. Не бійся, синку, та зачекай ще трохи, ніхто не знає, які там справи в Бога, та з ким йому доводиться тягатись, а нам потрібно міцно всім триматись.
Вони себе прозвали нащадками богів, та в жертву їм приносили руїни міста сіл. Не бійся, доню, кохання переможе, де третій Рим, де третій рейх, і де Помпей негожий. Та скоро будуть жити в Україні круче. Одеса, Київ, Харків, Маріуполь, Буча.
Я українець, нація нескореного народу, сильні і єдині. Ми переможемо, бо нас єднає наша славна Україна. Слава Україні! Героям слава!
У лузі червона калина похилилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо. Ширують наші добровольці у посади раді українців, московських дан, а ми всі московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо. Не журися, червона калино, маю білий цвіт. Не журися, славна Україно, май гарний світ. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо. А ми тую яру пшеницю зберемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.